Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас фордець, ось такий Mondeo. Мультимедію ми поставили від компанії KRS. Це у нас моделечка RS500 2K 10 дюймів 4/64. Дуже шустрий пристрій. Камера наперед і назад також від компанії KRS. Дивіться, як працюють камери. Включаємо задню передачку, бачимо, гарна картинка. Виключаємо, автоматично включається передня камера заднього огляду, бачимо, да, шикарний вид. І через там 15 секунд воно переключиться в головне меню, або можете вийти. Якщо потрібно, можете просто нажати самі камеру, і вона буде постійно показувати переднього огляду. Ось віконечко у нас тут навігація, бачите? Тут у нас що? Скорость показує. Оцю картинку можна поміняти. Оце все. Можна машинку поміняти, колір поміняти, бездротовий CarPlay, Android Auto, DSP процесор, дуже шустра магнітолка. Все зроблено в цій магнітолці для якісного звучання. Все можна порізати, все можна настроїти, то есть задержки, всі моменти, все є. Виходи для підсилювача також є. САП підключить, фронт, що завгодно, оптика, все є. Получається, на активному охолодженні, вся в алюмінієвому хорошому корпусі. Ось у нас працює кулер зараз. 52 градуса у нас магнітолка, бачите? Виставили тут 50 градусів, коли буде 51, буде включатися кулер, бачите? Воно. Ось така історія. Далі виходимо назад. По умолчанию у нас Spotify, Netflix, все є. З помощью Google Play скачуйте абсолютно любі приложення, і все у вас буде працювати. Сім-карта на борту є, інтернет є постійно, він уже у нас є. Зараз ми просто 4К відео, сімка у нас тут. Дивіться, яка картинка тут. Картинка у нас просто, просто, друзі, шикарна. Зараз ця реклама закінчиться. Кнопки на кермі всі працюють, бачите? Дисплей 2К-шний, самий-самий топовий. Кнопочок немає. Якщо треба регулювати звук, знизу свайпаєте і бачите, виїжджають кнопочки такі. Ось, бачите? Хоп. Вікно, дивіться. Хоп, є. Красота, красота. Магнітолка у нас вже в захисному склі. Ось така рамочка у нас йшла в комплекті. А, ні, вибачте, це в нас рідне. Це в нас рідне. Ось рамочка. Вставочки ці всі під клімат, під кондиціонер. І рамочка чорна матова, дуже-дуже гарно вона стала сюди. 10 дюймів. Всі кнопочки, все працює. Екранчик просто, ну, жир, просто жир. Друзі, ще раз, самі топові мультимедії від компанії KRS. Якщо вам потрібна якась інформація, дуже круто, дуже гарно працює. Дивіться, як... Давайте я сюди вийду, бо це інтернет.
Можна поділити екранчик, ось дивіться, ютубчик у нас з цієї сторони, а тут буде навігація. Ви будете їхати і постійно дивитися, з одної сторони там кліп, да, якийсь, а з другої сторони навігація. Хочете убрати, все убираєте. Дивіться, що ще хотів вам показати. Так, виходимо в меню, головне відео. І просто подивіться, як воно перематує. Я навіть не встигаю дотронутися, воно просто дуже-дуже швидко. Вид спереді, ось постійно можна дивитися на камеру переднього огляду. Також на головне меню, ось сюди, можна вивести, допустимо, ось задержуєте, воно удаляється, нажимаємо плюсик і нажимаємо вид спереді. І у вас ось камерка переднього огляду на головному меню. Дуже багато функцій, дуже багато приколюх. Все це тут є. Кому потрібно, звертайтесь до магазинів, до студій, до установочних центрів. Хто вам запропонував цей пристрій, вас більш детально проконсультують. По ссылочці ви можете подивитися, скільки стоїть магнітолка така. У нас, опа, стоять на сайті. Також такий пристрій можна поставити абсолютно на любе практично авто завдяки іншій перехідної рамки і іншої проводки комплекта дротів. Завдяки іншого комплекта дротів. От якось так. Все супер стало, все працює, ми довольні. Зараз віддаємо тачку клієнту, робимо для вас такі ось маленькі відоси, щоб ви бачили, як воно стоїть, як воно працює, як воно виглядає. Ну, жирно, жирно. Це така хороша, крепка магнітолка, хороша крепка серединка. Да, вона не дешева, але вона працює і вона працює роками.